Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки, пошуки за білими грибами. І сьогодні такий черговий день. Хочеться знайти білого гриба. От, от чи нам нині знайдеться він, чи не знайдеться, це вже питання. І так, сьогодні, сьогодні, здається, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року, чотирнадцята година дня. І намагаємося щось знайти позитивне. Намагаємося. Намагаємося. От тільки зайшли до лісу. Ну щось ліс. Ліс. На рахунок грибочків щось він слабенький. Не весело. Хоча було і всі. Вчора перепадав дощик. Ну, погуляємо годинку півтора. Погуляємо, спробуємо. Спробуємо хоч щось знайти. Хоч щось знайти. Пташки співають, веселяться, сонечко світить. Так, аж такої жари немає. Тут десь градусів, мабуть, двадцять два двадцять чотири. Гуляти по лісі комфортно. Ось так воно. Добре, щось цікаве, як завжди, будемо фіксувати. Ось і перша знахідка. Це у нас мухоморчик. Мухоморчик, але вже втішно, що щось появилося. Ну, ми курсуємо далі. Ось у нас ще яка знахідка. Сироїжка.
Ще одна, ось друга. Це вже щоразу стає веселіше. І ось ще дві. О. То вже курці буде сьогодні свято. Що ж, і прийшов мій день. Знайшов і я білого. Білого грибочка. Молодого. Молодого. Там вроді ще один. Чи мені здається, ось який. Перший білячок <coughs> в цьому році. Ну, я думаю, справи вже підуть. Підуть щоразу. Щоразу на краще. Ямку закриваємо і любуємося білим грибочком. Ось перший. Дивимося, а щось тут ще виросло. Ха. Також білий. Шапочку, білочка зробила. О. І того два білячка ми вже маємо. Ну, то вже позитив у нас. І що в нас тут? У нас тут тільки шапочка. Дивимося. Шапочка. І от корінець. І того три. Три. А тут у нас що? То не білий. Одним словом, з сьогоднішнього дня вже буде рух. Буде рух в лісі. Та й добре. Та й добре. То вже спокою не буде. Ось такі. Ну, такі вони. Перші. Ось, здається, <coughs> ще в нас білий. Ну, ще білячок. Тут тільки починають, грибниця тільки починає розвиватися. Ось іще два грибочка. Ось п'ятий.
І шостий. І маленький виріс навіть. О. І того шість грибочків. Ура! Ось сьомий. Так, і, і білячків можна назбирати. Сьомий. Ось і восьмий. Ще сонечка не бачу. Тільки показався. Появився на світ Божий. Зовсім недавно. Ось у нас, здається, дев'ятий. Грибочки молоді всі. Тільки грибниця починає розвиватися. Ось у нас десятий. Ось такий о. Білячок десятий. Так, і не знаю, що там виросло. А що виросло? А от. О, бочопки. Одинадцятий. А що тут таке виросло? Мухомор. Мухоморчик виріс. І того одинадцять білих. Добре, то вже день. День грибний вдався. Хоч якийсь позитив. Не знаю, що таке, але здається, то мухомор. Може ні. Мухомор. Мухоморчик. Ось які ще два молоденьких виросли. І того було одинадцять, стало тринадцять. Стало тринадцять. Ось які ще два красючки молодих. Було тринадцять, чотирнадцять. І ось тут п'ятнадцять. Так, щось я там далі побачив таке.
О, то вже більші. п'ятнадцять не цей. Ось його який. Ух, це у нас шістнадцять. О! Ну, коріння, як завжди, хробочливе. Ну, але і то шістнадцять. шістнадцять білих. Нормально. Ой, яка краса. І того сімнадцятий. Ось такі вони. Вісімнадцятий. Ось і дев'ятнадцятий. Неподалік. Звірина трохи під'їла. Ну, але вона також їсти хоче. Ось і у нас грабовичок. Ось такий о. В народі кажуть калічка. Нарешті знайшов двадцятого. Ось двадцятий. І ось двадцять перший. Та ніби двадцять буду рахувати. Ось такі. Можна повертатися додому. Результат і так сьогодні добротний. І так завершуємо ми сьогоднішній похід до лісу на оглядини. Похід вдався. Знайшли ми двадцять штук білих грибочків. От, от показую результат. Ось такий у нас результат. Грибниці тільки розвиваються. От. Ще декілька днів і результат буде кращий. От сироїжка ще виросла. От вона.
Така. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно кращого результату, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба з головою. Ну і пам'ятайте, ліс хоче жити, ліс наше багатство. Він не так хворіє, навіть дуже хворіє. Отож, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.